Серед парфумів є хіти, які стають класикою. Сьогодні розповідь про такий парфум. ПАРФУМИ Lambre № 9 в стилі Ліпар kenzo відносяться до сімейства океанічних. Це композиція для жінок, які вважають за краще ніжні, легкі прозорі аромати з інтригуючим характером. Це втілення чистоти, лаконічності і гармонії, допомагає зберегти рівновагу протягом дня, наповнює відчуттям спокою і світлої радості. Творець парфуму так його описує. Вода безбарвна. Мені ж хотілося наповнити її фарбами, плодами та квітами, свіжістю та відчуттям щастя. Світ прекрасний. І нарешті дізнайтеся формулу води від kenzo. Два атоми водню, один атом кисню і багато-багато любові. З чим зазвичай ви асоціюєте парфуми? Насиченість, стійкість, глибинність і спокусливість з таємничими нотками, які створюють неповторний шлейф. Такі аромати збирають колекцію чоловічих поглядів, але кожній дівчині потрібна різноманітність в образах. Для цього Ламбре і створили аромат номер 9. Тонкий перелив легкості, який, немов хвиля, накриває своєю гармонією і ніжністю. Подаруйте собі океан у флаконі, бо ця океанічна симфонія заворожує тонкими переливами і хвилюючими поєднаннями. Вона боязко розкривається початковими акордами запашної м'яти, романтичного зеленого бузку і підбадьорливого мандарина. В центрі букета переплетіння німфеї, соковитого білого персика, водяного жасмину, амаріліса і оксамитових зерен рая. У шлейфі чудове тріо ванілі, мускусу і благородного блакитного кедра. Розкішні відтінки створюють загадкову ауру, прекрасну, як сама жінка. Не бійтеся підкреслити свою чарівність. Ви чарівні.
Аромастилістика парфуму розповідає про власницю, що жінка, яка вибирає Ламбре номер 9, не хоче змінюватися, вона пристрасно пручається віковим змінам. Поціновувачки найчастіше консервативні у виборі парфумів, вподобавши один раз Ламбре номер 9, потім багато років повертаються тільки за ним. Часто вибирають жінки, які так і не вийшли заміж. Аромат створює враження цноти і беззахисності. Журчить, як струмок. Для аромакорекції підходить тим, хто хоче подолати страх та сором'язливість, тим, хто хоче виглядати молодше. В цьому ароматі ви душа компанії. Цей парфум підкреслює імунітет. Він дуже подобається чоловікам, вони кажуть. Ох, як смачненько! Якщо ви хочете отримати саме свіжість від використання парфумів, то це він.